Шановні вчителі, батьки, учні 36-ї школи, вітаю всіх зі сторічним ювілеєм нашої школи. Кожен, хто вчився і працював тут, відшукає у своїй душі найтепліші спогади про неї. Минають роки, десятиліття, та все одно ми серцем повертаємось сюди, до рідної школи, бо кожен залишив тут частинку себе. Дякуємо, пишаємось, любимо тебе, 36-та школа. Я вітаю нашу школу зі сторіччям та бажаю блискучих перспектив, сміливих ідей, поваги, здоров'я, мирного неба, учням наполегливості у здобутті знань, а батькам гордості за своїх дітей.